Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Ми особливі. Кожен і кожна із нас унікальні, тому завжди вважайте себе гідними любові, поваги й усього найкращого в житті. Замисліться над стародавньою заповіддю «Полюби ближнього свого, як самого себе». У ній закладено найглибшу мудрість. Важко полюбити того, кого не знаєте, отже спробуйте більше дізнатися про самих себе. Усі люди різняться між собою. Звісно, на відмінності звертають увагу, але це не означає, що хтось є кращим за інших. В історії були часи, коли лише через колір шкіри чи соціальне положення одних людей вважали гіршими за інших. Таке явище називають упередженим ставленням. А коли через таке ставлення порушують права людей на навчання, роботу, медичну допомогу, це називають дискримінацією. Ми різні, але рівні. Здатність поважати погляди й уподобання інших людей, незалежно від того, чи збігаються вони з вашими, називають толерантністю. Кожна людина може мати різні смаки й уподобання, інакше висловлюватися, та це не заважає нам залишатися друзями. Є речі, які люди здатні робити лише у співпраці з іншими, тобто у групі або команді. Наприклад, клас, компанія друзів, родина – усе це групи, але не завжди група є командою. Коли всі мають спільну мету і кожен намагається працювати на повну силу, тоді вважають, що ці люди створили команду. А якщо вони змагаються за своє лідерство або кожен дбає лише про себе, то результат їхньої спільної праці буде незадовільним. Чи можна назвати командою родину, де одна людина виконує всю хатню роботу, друзів, які увесь час сваряться, клас, у якому ніхто не хоче брати участь у підготовці до свята? Разом ми сила. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!